Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково. Переможемо разом. Звільнення командувача сил спеціальних операцій ЗС України без консультації з головнокомандувачем ЗСУ генералом Залужним є тривожним дзвіночком для військових. Ігор Крочак говорить відео мовою оригіналу.
Доброго дня, шановні мої друзі, підписники в Фейсбуці. Я хочу висловити свою точку зору відносно зняття з посади командувача Сил спеціальних операцій. Нижче я поставлю посилання на інтерв'ю в студії генерала Кривоноса, там більш все докладно. Але особисто я вважаю, що в воюючій країні не повинні проводитися такі маніпуляції. Так, міністр оборони має право подання, але потрібно було провести консультації з головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним. Сили спеціальних операцій – це є сили, які діють більш втаємничено, і розказувати про їхню повністю роботу чи розбір діяльності тих чи інших операцій не проводиться на закритих ставках Верховного Головнокомандувача і тому подібне, але суспільству потрібно знати чітко, і взагалі генерала можна було запросити, подякувати за службу, за ці роки повномасштабного вторгнення в Україну. Сили спеціальних операцій показали себе як на кращому вигляді. Тобто діючий Офіс президента діє зовсім не так, як би потрібно було в діючій країні. Це приклад в історії, звичайно, бував не один раз, і країни, які нехтували цим, вони потім мали величезні проблеми. В часи війн нового часу, звичайно, що імператори не знімали тих чи інших командувачів, але навіть тоді йшло пояснення. Тому моя точка зору – категоричне несприйняття таких дій в воюючій країні. Для того я одягнув свою військову форму, щоб привернути увагу до цього моменту. Я особисто, як Ігор Крочак, ветеран української розвідки, ветеран російсько-української війни, висловлюю свою повну протидію, наприклад, такій дії нашого політичного керівництва. Дякую за увагу.
Підкреслимо, щодо звільнення командувача сил спеціальних операцій ЗС України генерала Хоренко висловлюю свою рішучу незгоду з такими діями, особливо у спосіб, як це було зроблено. Повністю підтримую точку зору генерала Сергія Кривоноса. У воюючій країні головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний має робити подання на такі зміни та ротації у вищому командуванні. Міністр оборони України, який є більше політичною фігурою, чим військовою, юридично має право на це, але фактичним керуванням бойовими операціями та оцінку генералітету здійснюють головнокомандувач ЗС України та Генеральний штаб. Тому висловлюю свій рішучий протест відносно такого підходу. Зазначимо, президент України Володимир Зеленський указом призначив нового командувача ССО ЗСУ. Ним став Сергій Лупанчук. Іншим указом президент звільнив Віктора Хоренко з посади командувача ССО. Хоренко невдовзі заявив, що він про свою відставку дізнався з преси. Також генерал зустрічався з головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, і той не зміг йому пояснити, за що його звільняють. Ігор Крочак, військовий історик, головний спеціаліст відділу формування Національного архіву фонду та діловодства Державного архіву Тернопільської області, ветеран УНА-УНСО російсько-української війни, розвідки ЗСУ, член наукового товариства імені Тараса Шевченка, Національної спілки журналістів, громадської організації воїнів АТО ООС Тернопільського району, волонтер громадської організації «Схід та Захід єдині назавжди», куреня пласту УПС «Вовча Ліга». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.